Моє шанування, трішки урбаністичного малювання. Ось так виглядає бельгійська нібито фотографія, яку буду сьогодні змальовувати. Олівчиком ставлю крапочки на відстані 5 мм від краю, щоб приклеїти стрічку і щоб папір тримався на поверхні. Можна прищепки для цього використовувати. Мені більше подобається, коли є рамочка, ножиці саме для відрізання знадобляться, і можна буде їх відкласти. Також мені знадобиться пензлик для більших більшої площі, плаский і широкий. Це такий досить цікавий варіант для акварельного малювання, тобто ви можете і тонку лінію провести, і широку, якщо вам потрібно. Також мені знадобиться для очищення пензликів чи серветка, чи рушничок паперовий, олівці акварельні. Буду сьогодні використовувати Prismalo 80 штук. Ось так виглядає цей наборчик. Стирачка, клячка мені знадобиться зовсім трішечки. Якщо ескіз робиться простим олівцем, що не обов'язково, але можна використати олівчик простий, то краще його клячкою витерти, якщо ви бачите, що у вас забагато, особливо в тих місцях, які повинні бути світліші. Цей олівець Faber-Castell, він рекомендований для акварелі, нібито розчиняється краще за інших, але з того, що я дивився, то приблизно так само інші олівці розчиняються. Тому можете спробувати простий олівець, як він з водою співпрацює, подивитися і вже виходячи з цього далі щось робити. І білий колір вже фінально можна використати або темперу, або товстіший олівчик Sakura Gelly Roll, тут десятка.
Точніше, гелева ручка.
Можна білу гуаш використати, або ось такий Posca. Теж варіант досить зручний, але дуже швидко закінчується. Мені вистачило на, по-моєму, півтори десь роботи на А4. Я один малював величенький такий водоспад, і ось такої Posca з пензликом тут притискається і виходить фарба. Мені вистачило десь на півтори роботи, десь так.
Тож, почнемо. Чому мені подобається саме 5 мм робити? Тому що потім в рамочці воно краще виглядає на мене. Можна більшу рамку робити, як вам подобається. Можна взагалі прищепками чіпляти до поверхні, або навіть в самому альбомі малювати, але зважайте, що може перетікти фарба, якщо ви мокрими техніками послуговуєтесь. Тобто малюєте мокрим по мокрому. Або використовуєте багато води. Ну, з такого не трапляється зазвичай з випадку малювання олівцями акварельними. Але якщо акварельки самі, то досить широко використовуються техніки мокрим по мокрому. І починати варто з того, щоб ви розуміли, які саме олівчики у вас, як ними малювати. Ці олівці, відповідно до інформації виробника, були розроблені перші в світі в 1931 році. Тут дві такі м'якенькі перекладинки. Я таку саму підклеїв під низ ось цієї метал. Ага, не підклеїв, вона сама причіпляється. Я думав, я її приклеїв на клей, але можна приклеїти, тобто капнути декілька крапельок клею і буде триматися. Тут у нас є листочок з описом. Виробник часто вкладує опис інших продуктів своїх. Це вже, напевно, я переклав до цих олівців відповідну інструкцію, що тут є, як вони вироблялися, трішки історії, трішки технік, як саме користуватися. І це все англійською, іспанською, німецькою, італійською, португальською і японською, і французькою мовами. Ось так виглядає ця справа.
І почнемо з того, що підібрати нам потрібно колір, яким я буду малювати. Синій навряд чи, жовтий навряд чи ці пригодяться. Вони йшли окремим набором, пробничками. В такий момент, чим вони вирізняються, ось такі білі у них кінцівочки цих олівців. Сірий знадобиться однозначно. Тут таке сіреньке, сіреньке з блакитним небо. Я їх можу просто трішки повисовувати собі, і мені тоді буде зручно ними працювати. Сріблястий навіть є. Чорний. Які тут у нас кольори ще є? Є такі руді кольори. Червоний. Ну, можна ще в процесі буде подивитися, що у нас тут більше підходить. Можна пробувати, як ви відчуваєте по ходу. Оливковий трішки. Основне, з чого почнемо, це широкий пензлик. Пензлик, який багато водички віддає відразу. І блакить, небо і водичка. Отже. Можна теж ось таким користуватися пшикалкою з водою, щоб намочити папір, наприклад. Напевно, так я і зроблю. Але перше хотів подивитися, який колір мені тут більше підійде. Я думаю, що ось цей. Я роблю наступне. Я на поверхні цієї стрічки маскувальної трішки наношу олівчика і його вже буду розбавляти водою. І можна цим прямо користуватися ось цим. Можна пензликом вже далі розчиняти і працювати з цим олівчиком. Точніше, пензликом. Таке небо світло, світло-сіре. І трішки блакитного у нас є нижче.
Такий блакитний із сірим. Так само трішки накладаю на стрічку блакитного і сіренького. І вже пензликом їх розмішаю. До речі, ці олівці теж вирізняються тим, що вони такий можна довгий тоненький кінчик зробити, і він дуже точний в порівнянні з іншими варіантами акварельних олівців, які я бачив і використовував. Загалом правило з акварельками, з того, що я дивився, як працюють з цим професіонали, то починається все з світліших кольорів. І потім переходити можна вже на темніші варіанти, щоб не розмазати темніший. Якщо ви робите ескіз, то взагалі можна не сильно перейматися, наскільки точно, наскільки, просто щоб вам це задоволення приносило малювати. Тут теж такий цікавий момент на фотографії, що відбито у воді більш яскравий колір відбивається, ніж тут на передньому плані. Тобто на те, що дзеркальне відображення більш яскраве. Дуже цікавий момент. І розчиняємо. Тут у нас лісочок. Ці фарби, саме цей пігмент в олівцях, він вирізняється тим, що дуже сильно поглинається папером, і коли вже він починає підсихати, з ним неможливо щось зробити, ніяких поправок не хоче приймати. Поки перші мазки робляться, поки він ще нормально реагує, а потім вже все. Але розчиняється дуже-дуже гарно. А тут вже розгулявся забагато і відразу стараюся це поправити. Просто намочив і забрав зайве. Зелененький, зелененький. Такий темний зелений. Це у нас на дах піде. З природнім зеленим завжди є питання, де його взяти. Більш такі оливкові такі кольори йдуть. Тут вже темніше. Тут на задньому плані навіть ось такий колір присутній.
Відразу додам чорного, де буде темніший. Зважаючи на характеристики цих олівців, саме цих олівців, можна спробувати чорного додати трішки раніше, ніж це робиться зазвичай. З іншими марками я раджу чекати, поки висохне, і вже потім додавати чорний. Від світлішого і до темнішого. Якщо заїхали на чорний, можна витерти пензлик і продовжити далі малювати. Сірого буде досить багато. І ось цей момент, коли вже підсихає, вимазати практично неможливо. Хіба що щось не розчинилося, то практично не піддається тому, щоб його звідси забрати, цей колір. Можна теж працювати ось таким способом, тобто брати на пензлик фарбу і відмальовувати, що вам потрібно. Якщо, наприклад, тут треба темніший, відповідно, на пензлик набрали і можна намалювати.
Це якраз той момент, коли видно, наскільки розчиняється простий олівець. Практично повністю зникає, залишає тільки невеличкий слід графіту після себе. Я трішки поміняю кінчик пензлика. Тут вода вже закінчилася. Візьму інший. Хочеться мені вже чорним попрацювати, я це зроблю. Папір цей теж досить цікавий, якщо його залишити, він відноситься більше до дешевих варіантів. Якщо розчинити фарбу, залишити на якийсь час, то розповзається колір. Тому зважайте на цю специфіку матеріалу. Якщо вам це не подобається, відповідно, менше водички використовуйте. Або інший папір, як варіант. Тут можливості щодо темного кольору наступні. Або спочатку темним, потім білим, або оминати світліші місця. Це вже на вибір ваш, відповідно до того, які ви маєте матеріали.
І от майже, майже висохло по чорному. Проходжуся пензликом і лише розчиняються ті фрагменти олівця, які не розчинилися, які я оминув пензликом раніше. Так він практично не розчиняється. Тут можна віконечка понамальовувати. Набираю на пензлик фарбу і дивлюсь, де в мене тут вікна. Потім буду зверху додавати білий. Деякі вікна більш чорні, деякі вікна сіренькі. Найважливіше, щоб ви задоволення отримували від процесу малювання. Тут темніший елемент, відповідно, більше барвника потребує. І залишаємо, хай сохне в цьому місці. Переходимо на інше. До речі, теж одна з технік, яка описана виробником на цих олівчиках, це розмочувати після нанесення олівця за допомогою спрея. Тобто та сама водичка, але ви її на малюнок наносите не відразу і не пензликом, а спреєм.
І ось так спреєм ми це зараз зробимо. І такі у нас ефекти виходять. Ну, не дуже, не дуже мені цей момент сподобався. Чесно кажучи. Зайву водичку я зараз заберу. Можна теж використати хусточку. І ви бачите, що потекло саме там, де не було розчинення раніше. А тут, де вже раніше розчинився олівець, він тримається. Блакитного мені трішки бракує знизу, зараз його додам. О, те, що треба. Саме цей колір. І ще трішечки. Акварельні олівці, до речі, теж гарний матеріал в плані економії. Тобто, якщо у вас ненароком впав олівець, відломився кінчик, серцевина десь, зайвий шматок серцевини є, його завжди можна використати як саму звичайнісіньку акварельну фарбу. Тобто розчинити і працювати з ним. Водичка намальована.
До речі, зараз я малюю вже по мокрому. Не кожен папір таке витримає. Цей папір більше для звичайного малювання. Я так дивлюся, що сильнішого натиску він не витримує. Краще почекати, поки висохне, і потім знову повернутися до малювання.